Всім привіт! Сьогодні готую два рецепти, тож залишайтесь зі мною, буде дуже цікаво. Перший – це ніжний крем з гарбуза. До запеченого гарбуза додаємо вершковий сир, сіль і взбиваємо до однорідної кремової маси. Поступово додаємо вершкове масло, спеції, сухий часник і перебиваємо до ніжної еластичної структури. Як ви всі знаєте, гарбуз дуже корисний для зору, для імунітету, травлення, серцево-судинної системи. Бета-каротин в організмі перетворюється на вітамін А і підтримує здоров'я очей. А клітковина нормалізує роботу кишківника і допомагає виводити шлаки та токсини. Крем наш готов. Перекладаємо в зручну для нас ємкість і ставимо на одну добу в холодильник для стабілізації. Другий рецепт – це буде приготування мегабілкового, корисного і смачного хліба. І для цього ми з вами беремо кисломолочний сир, додаємо сіль, яйця і перебиваємо погружним блендером. І до взбитої маси додаємо сухий часник, прованські трави, насіння, вівсянку, вівсяні висівки або можете борошно, розпушувач і з'єднуємо все за допомогою лопатки до однорідної текстури. Тепер беремо вологими руками, формуємо хліб, перекладаємо його у форму і випікаємо при 180 градусах 45 хвилин. Ви тільки погляньте, який красень у нас вийшов. Пухкий, ароматний, просто ідеальний білковий хліб. Білок – це є основний будівельник нашого з вами організму, необхідний для росту, відновлення клітин та тканин.
Беру шматочок хліба, намазую щедро гарбузовим кремом, додаю помідорчик і от вона, справжня смакота. Маємо ідеальний перекус. Це нереально смачний бутерброд. Білковий хліб і гарбузовий крем – це неймовірно смачно. Готуйте!